На Україну прямували три десятка дронів. Ворог під покровом темряви вирішив атакувати центральні, східні та південні регіони. Цілив по будинках у Херсоні, гатив по житлових кварталах у Харкові. Чи вдалося нашим силам П П О відбити чергову атаку? Говоримо про це у випуску на каналі Сейчас. Рада вітати і одразу закликаю підписатися. Якщо передплата вже оформлена, тоді до справи. Отже, у ніч проти сьомого серпня повітряні сили Зе Ес У збили всі тридцять Б П Л А «Шахед», якими ворог намагався атакувати Україну. Таким стовідсотковим результатом поділився командувач повітряних сил Микола Олещук. Дрони знищили у Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Миколаївській, Херсонській та Харківській і Черкаській областях. Запускав свої гучні мопеди противники з районів російських Приморсько-Ахтарська та Ейська. На жаль, попри цілковите знищення ворожих цілей у небі, уламки безпілотників, що розлетілися, завдали неприємностей. У Київській області внаслідок атаки одна людина травмована, в неї осколкове поранення ноги. За інформацією Київської О В А, у двох громадах області зафіксовані ураження двадцяти двох приватних будинків і господарської споруди. У будинках пошкоджені покрівлі дахів, вибиті вікна та двері, посічені фасади. На прибудинкових територіях також пошкоджені паркани. Тривога у столичному регіоні загалом тривала понад вісім годин, майже всю ніч. Гучно було у межах північного прикордоння. Військові Російської Федерації завдали дев'яносто один удар по Сумщині за ніч та ранок середи. Обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Есманська, Шалигінська, Дружбівська та Середино-Будська громади. Крім того, у небі над Сумщиною підрозділи Збройних сил України знищили російську балістичну ракету у ніч на сьоме серпня. Про це повідомили в ОВА. З мінометів, ствольної артилерії, еф пі ві-дронами росіяни обстріляли Семенівку та ще п'ять сіл на Чернігівщині. Загалом прикордонники зафіксували сорок чотири вибухи. Кошмарили вороги Хмельниччину. У небі знищили чотири ворожих шахеди, постраждалих чи травмованих немає. Разом з тим, через падіння уламків пошкоджено резервуари для зберігання та приміщення цеху одного з виробничих підприємств області, додає голова обласної військової адміністрації пан Тюрін. На Харківщині ніч була відносно тихою, але це не компенсує пекельний день. Регіон досі оговтується від теракту росіян, які ті вчинили у вівторок шостого числа. Окупанти близько десятої години ранку поцілили «Іскандером». За даними керівника області Олега Синєгубова, внаслідок удару по Шевченківському районі Харкова пошкоджено нежитлові приміщення, поліклініка, будинки, гаражні приміщення та двадцять шість транспортних засобів. Постраждали вісім мирних осіб, у чотирьох гостра реакція на стрес, у інших різні тілесні пошкодження.
Всього за добу росіяни двадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Тричі вороги обстріляли приватний сектор Курахового, там без жертв. Однак відомо, що в населеному пункті Українськ поранено людину. Також поранено людину і пошкоджено будинок у Марковому, пошкоджено два будинки у Предтечиному, пошкоджено чотири будинки і два інфраструктурні об'єкти в Іванопіллі. В Іллінівській громаді пошкоджені двадцять два об'єкти, у Торецьку уражено дві людини, пошкоджено дві багатоповерхівки. У Часовоярській громаді пошкоджено чотири приватні будинки та ще дві висотки. У Сіверську пошкоджено будинок. Такою є сумна статистика від керманича Донецької області Вадима Філашкіна. На Дніпропетровщині ціль ворожих окупантів незмінна. У ніч проти сьомого серпня бойовики Путіна обстріляли Нікопольський район. Загалом пошкоджено три будинки та стільки ж господарських споруд. Понівечено агрофірму, лінію електропередач та газогін, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Загиблих та поранених немає. Двоє чоловіків загинуло, ще один отримав поранення внаслідок російської атаки по Пологівському району Запорізької області. Про це повідомив глава ОВА Іван Федоров. Упродовж доби окупанти п'ятсот шістдесят чотири рази били по дев'ятьох населених пунктах області. Такою є, на жаль, сумна статистика попередніх двадцяти чотирьох годин. Ну і тепер же ми підбираємося до нашого українського півдня. На жаль, ці регіони також можна внести до зведення. Загарбник у темний час доби завдав удару по Херсону, прицільно атакував багатоповерхівку. Один із снарядів прилетів просто по квартирі, у якій проживає літня херсонка. Лише дивом жінка залишилася живою. Нині сімдесятичотирирічна поранена у лікарні в стані середньої тяжкості. Про це у своєму телеграм пише голова області Олександр Прокудін. Крім того, він опублікував свіжі кадри, який вигляд просто зараз мають житлові квартали після нічних обстрілів. Очевидці показують, що сталося з їхніми домівками.
Балкон пошкоджено, ось этот, э, газовая, воно, тут витягнули вже железяку, от стиралка. Этот, а балкон вообще в кімнаті в стінки дирка. І двері що все ви- випали железні. Воно, бачите?
На Миколаївщині бійці П П О знищили чотирнадцять Б П Л А типу «Шахед». Унаслідок бойової роботи та падіння уламків виникло дві пожежі сухої трави на відкритій території у Миколаївському і Баштанському районах. Всі ці займання були оперативно ліквідовані нашими вогнеборцями. Постраждалих, на щастя, немає.
Неспокійна ніч на російській Курщині. Надгучні звуки змушували здригатися місцевих.
Стекла повыбивало.
У локальних чатах пишуть, що сильні вибухи ще з вечора шостого серпня і у ніч на сьоме число лунали в місті Курчатові, де розташована Курська АЕС. Ось як це було, бережіть свої вуха. Триває вже другу добу збройна операція на кордоні. Зранку середи російські зет-пабліки заявили, що Збройні сили України нібито зайняли населені пункти Ніколаєва-Дар'їно, Дар'їно та Свердликове в Суджанському районі Курської області. Про це, зокрема, пише телеграм-канал «Астра» із посиланням на кількох воєнкорів Р Ф. Передають, мовляв, зберігається важка ситуація. Більше того, станом на опівдень кількість, як вони кажуть, звільнених поселень збільшилася до одинадцяти. Лінія контролю на трасі Рильськ-Суджа достеменно невідома. За версією росіян, на південний схід Зе Ес У нібито змогли розширити зону контролю трасою тридцять вісім К нуль нуль чотири, просунувшись у напрямку до західного передмістя Суджі-Гончарівки. За непідтвердженими даними, у населеному пункті тривають бої. Відповідні відео викладають ворожі медіаресурси. До прикладу, це, як заявлено, кадри із Суджі. Дивимось. Саме там розташована російська газометрична станція, через яку поставляється газ до Європи. Нині місто побите, а будинки розвалені. А це селище Касторне. Ворог застосовує важкі ударні Б П Л А, коментують пропагандисти. Давайте побачимо. Такі бабахи вже стали приводом для історичного рекорду. У телеграм-каналі громадського діяча та волонтера Сергія Стерненка оприлюднено відео, як довгий дрон Еф Пі Ві зміг завдати удару по російському Мі двадцять вісім. Це вперше, коли по вертольоту наносять ураження безпілотником. Стерненко пише, що влучання сталося завдяки воїнам підрозділу М два Центру спецоперацій Ес Бе У. На жаль, інформації про подальшу долю гвинтокрила немає. На додачу до цієї втрати росіяни самі визнали падіння свого ж Ка п'ятдесят два. Фото нелітаючого брухту вже гуляють інтернетом. Притому Міноборони Російської Федерації досі не може визначитися, а що ж насправді відбувається. Спочатку відомство заявило, що Зе Ес У після прориву кордону відступили на свою територію, понісши великі втрати. А потім прес-служба Білоусова допис відредагувала. В офіційному телеграм-каналі зараз повідомляється лише, що по противнику завдається вогневе ураження. Тим часом місцева влада заявляє про постраждалих, їхнє число зросло до двадцяти восьми. Про це повідомив головний позаштатний хірург області Андрій Лактіонов.
Своєю чергою, В О губернатора Курської області Смірнов виступив зі зверненням, у якому заявив, що біля кордону тривають бої. Прозвітував, мовляв, організував евакуацію місцевих із зони боїв. Ну а мешканці тим часом пишуть марні скарги на гору, що їх насправді ніхто не вивозить. Люди поспіхом шукають попутників, аби відселити із небезпечних територій хоча б людей поважного віку. А ще курський чинуша розказав, що у зв'язку із ситуацією звернувся до самого Путіна. Увага на екран.
Владимир Владимирович держит ситуацию на личном контроле. Президент подчеркнул, что региону будет оказана поддержка по всем направлениям.
Разом з тим, українська сторона все, що відбувається від ранку вівторка шостого серпня, не коментувала. Експерти аналізують, чи може війна перейти на території Р Ф. Так, військовий експерт Павло Нарожний вважає, що такий сценарій зіграє на руку Україні, адже це не лише відволікатиме сили противника, а й слугуватиме зменшенню обстрілів і спроб наступальних дій окупантів. Втім, важливим є те, кого розглядати як виконавця такого перенесення – Зе Ес У чи російські добровольчі формування. Адже українські сили будуть змушені вести з собою все – їжу, воду, боєприпаси і медикаменти. Там навіть не можна буде заїхати на А З С і заправлятися, бо це нестиме ризики для наших солдат. Тож казати, що ми можемо вести війну на території ворога, я думаю, є нереальним із логістичної точки зору. На мою думку, ми цього банально не потягнемо. Такою є прогноз і аналіз пана Нарожного. Натомість картинка буде зовсім протилежною, якщо бойові дії на території Р Ф будуть переносити російські повстанці, які вже, до слова, мали такий досвід. Згадаймо тільки рейди Легіону Свободи Росії та Російського добровольчого корпусу. Спозаранку сьомого серпня над російським Воронежем прокотилися гучні громихання. Попередньо, як пишуть телеграм-канали країни-агресорки, система П П О збила безпілотника. Очевидці розповіли виданню «Шот», що близько шостої години ранку було чутно характерний гул двигуна в небі, а потім було два вибухи. Від гучних звуків у автомобілів у кількох районах спрацювала сигналізація. Судячи з фото від місцевих жителів, перепоною для літального об'єкта стала багатоповерхівка. Б П Л А врізався у висотку, на верхньому поверсі залишився слід від зіткнення. У квартирах розсипалося скло, а уламки полетіли додолу і посікли автівки, що стояли під вікнами на парковці. Загалом уражено понад двадцять квартир, тридцять вісім автомобілів і п'ять нежитлових приміщень. Про це повідомила влада регіону. Губернатор Олександр Гусєв додав, що за уточненою інформацією, внаслідок падіння уламків Б П Л А на Ленінському проспекті постраждала одна людина. Із непроникними пораненнями пацієнта доправили до лікарні. Життю нічого не загрожує, він перебуває у стані середнього ступеня важкості. Найближчим часом йдуть видаляти уламки, узагальнив чиновник.
Нині жителі кварталу, де стався інцидент, збирають по вулиці підшипники, шурупи та інші деталі. Кажуть, такими вражаючими елементами був начинений дрон, що летів у дім.
Весь асфальт покраплен. Ту-ту-ту-ту.
Боковым свете крупным планом будет нормально.
А, ну я
А це вже наслідки прильоту в іншу багатоповерхівку міста Шебекіно, що в російській Білгородській області. Там обійшлося без жертв. Цей багатоквартирний будинок атаковано двома дронами. Один безпілотник улетів в вікно квартири, пошкодивши скління. Внаслідок атаки другого дрону сталося загорання в тій же квартирі. Співробітники російського ем ен ес пожежу загасили, у будинку пошкоджено балкони та вікна кількох квартир. Друге помешкання у Шебекіно теж потріпали дрони. Винесло вікна, посікло фасади і балконні плити. Осколками пошкоджено один комерційний об'єкт та три легкові автомобілі. Чи є постраждалі, невідомо.
Ребята говорят, вот, на, на пятом этаже дом.
Ще з вечора шостого серпня було атаковане прикордонне село Нова Таволжанка. Стався спалах легкового автомобіля. У автівці пошкоджено моторний відсік і кузов. А ще через нальоти з неба у цьому поселенні вимкнуло електроенергію. У Волоконівському районі в ореолі села Борисівка дроном атаковано ще одну машину. У автомобіля пошкоджено передню частину. Згідно з даними у звіті Міноборони Р Ф, сили ворожі П П О за ніч загалом знищили і перехопили одинадцять українських дронів над Білгородською, Курською, Воронезькою та Ростовською областями. Про це противник пише у своїх телеграм-каналах. Паралельно з цим ще більш цікавого розповіли у ГУР про наліт на Морозівську авіабазу. У мережі публікують кадри, як стверджується, знищення Су тридцять чотири на військовому летовищі окупантів у Ростовській області. Сама атака, нагадаю, сталася в ніч з другого на третє серпня. Тоді місцева влада заявляла, що по регіону били п'ятдесят п'ять безпілотників. Із нових операцій розвідники здійснили наліт на Тендрівську косу, на вузький острів заввишки один і вісім кілометра і шістдесят п'ять кілометрів у довжину, розташований неподалік анексованого Криму у північній частині Чорного моря, здійснили успішну операцію. Ще у вівторок, шостого серпня, спецпризначенці підрозділу «Артан» і морського центру ГУР МОУ висадилися неподалік тимчасово окупованого півострова і знищили фортифікацію і броньовану техніку російської армії. Зокрема, Ем Те Ел Бе і комплекс РЕБ. Про це повідомило наше відомство. Українські військові після виконання завдання відійшли без втрат. Кількість ліквідованих військових Російської Федерації наразі уточнюється. І не можна не згадати про гарячу обстановку на Курщині. Там тривають бойові дії. Пропагандисти звинувачують Збройні сили України у захопленні населених пунктів.
Ворог суне на торецькому напрямку, окупанти тиснуть на ділянці у західній частині селища Нью-Йорк Донецької області. Ситуація на цій точці карти близька до критичної. Буквально вчора український військовий паблік Deep State попереджав про загрозу втрати населеного пункту. Такий висновок аналітики зробили після того, як у мережі з'явилися кадри підйому російського прапора над навчальним корпусом тамтешньої спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер тридцять вісім. Однак варто відзначити, що сам Нью-Йорк росіяни повністю не захопили. Окупанти протиснулися хіба що до вулиці Гагаріна. Це підтверджують аналітики Американського інституту вивчення війни. А ще, як стверджується, загарбницькі війська Путіна просунулися до вулиці Достоєвського у Північному, на схід від Торецька. Не полишає агресор прагнень заволодіти територіями Часового Яру. Росіяни можуть намагатися обійти місто із флангів. Зокрема, вони силуються перетнути канал і потрапити в його основну частину. Також противник веде бойові дії на сході та півдні від міста. Зокрема, нападник хочуть обступити його, зайшовши із села Іванівське. Про план противника попередив речник Нацгвардії полковник Руслан Музичук. Далі йому слово, я зацитую. Сам канал і водний бар'єр загалом є важливим елементом оборони. На цій ділянці противник тривалий час намагається здійснювати штурми. Кількість груп піхоти, яку вони кидають на цей напрямок, має значну перевагу. Часів Яр є однією з точок, де росіяни намагаються досягти успіху – зайти у місто. Тим часом оператори сил спеціальних операцій на цьому векторі знищують ворожу техніку. Гатять по достатньо жирних цілях. Цього разу із поміж усіх відпрацьованих об'єктів на мушці опинилися ворожий «Тигр» і гармата. Одним із найважчих напрямків є Покровський. Станом на восьму ранку середи наші захисники відбили сорок дві ворожі штурмові дії в районах населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Желанне, Калинове, Олександрівка, Веселе, Іванівка, Калинівка, Скучне, Яснобродівка, Карлівка, Пантелеймонівка, Новожеланне та Межове. Найбільша концентрація атак була поблизу Іванівки і Желанного. Про це йдеться у звіті Генштабу. На Харківському напрямку обстановка залишається складною. Росіяни накопичують резерви біля Вовчанську, гатять із важкого озброєння. Східну частину міста обстріляли і накрили вогнеметною системою ТОС один А. У районі сусіднього населеного пункту Стариця агресор застосував дві одиниці Б М П для обстрілів позицій українських військ. Одна із них була знищена силами оборони із використанням еф пі ві-дрона, одна пошкоджена. А ще, як зазначається, у районі населеного пункту Глибоке ворог провів заміну постів бойової охорони, здійснив евакуацію втрат. Про це розповідає прес-центр ОТУ «Харків». Втім, командування Федерації неодноразово перебільшувало успіхи у війні проти України. Інститут вивчення війни розкусив вихваляння путіністів, зокрема, це стосується колишнього глави Міноборони Сергія Шойгу. Ймовірно, аби вислужитися перед Путіним, той свого часу Підтягував цифри незаконно захоплених територій. Казав про чотириста двадцять квадратних кілометрів окупованих земель, тоді як у реальності їх двісті дев'яносто. Це із чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Та навіть ця підтасовка, як бачимо, Шойгу не допомагає просуватися кар'єрною драбиною. Не допоможе брехня терористам отримати бажане. Начальник ГУР МОУ Кирило Буданов прогнозує: наступ армії Російської Федерації затягнувся. За півтора-два місяці основний тиск має завершитися. Давайте далі дослівно. Практика десятирічної війни показує, що наступальний потенціал будь-яка сторона понад два місяці не витягує, зазначив топ-розвідник. Буданов додає, Російській Федерації доведеться або зупиняти це все, або оголошувати масштабну мобілізацію, якщо війна затягнеться до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Самоназваний президент Росії Владимир Путін вперше прокоментував бойові дії у Курській області. На це диктаторові знадобилося більше доби. Зважаючи на те, що загострення почалося вранці шостого серпня, аж у день сьомого числа господар Кремля врешті-решт зібрав докупи звіти своїх підлеглих і дійшов висновку, що ситуація на прикордонній Курщині – це, цитую, чергова масштабна провокація. Правитель Р Ф звинуватив Україну у безрозбірних обстрілах цивільних об'єктів. Давайте далі слухати, що він ще сказав.
В том числе ракетного, по гражданским зданиям, жилым домам, машинам скорой помощи. Сразу же после, после нашего совещания у меня будет встреча с руководителями силовых ведомств, Министерства обороны, Генеральным штабом, Эф Эс Бэ, имея в виду пограничное направление деятельности Федеральной службы безопасности. И заслушаю очередной доклад.
Доповіді виявилися феєричними. На спільній сходці Білоусов, Шойгу, Бортніков і Герасимов наплели своєму покровителю із три короба. Так, начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації із впевненим виразом фізіономії запевнив: просування вглиб Росії на Курському напрямку зупинено. Додає, нібито втрати Збройних сил України при спробі наступу в регіоні склали понад три сотні осіб.
Подразделения группировки «Север» совместно с пограничными органами эф эс бэ России продолжает уничтожать противника в районах, непосредственно примыкающих к российско-украинской границе. Потери противника составили триста пятнадцать человек, в том числе не менее ста убитыми и двести пятнадцать человек ранеными.
Журналісти стверджують, що за підсумком засідання Ради безпеки Путін звернеться до Заходу з вимогою зупинити допомогу Україні і зробить масований ракетний удар по Києву.
А слідчий комітет Російської Федерації за фактом нападу на Курську область вже навіть порушив кримінальну справу про теракт. Підключилася і прес-аташе російського Ем Зе Ес Захарова. Мовляв, Росія закликає міжнародну спільноту рішуче засудити злочинні атаки київського режиму на російську територію. Ну, тим часом ті ж пропагандисти і так звані російські воєнкори змальовують ситуацію геть не на користь Кремлю. Згідно з повідомленнями у ворожих мілітарних пабліках, командування Росії на місці ухвалило рішення здати населений пункт Суджа Курської області. Він лежить практично на стику з українськими територіями. Заявляють, що нібито Зе Ес У вже зайняли газовимірювальну станцію. Про це, зокрема, повідомляє телеграм-канал «Рибар». На замітку, це єдина станція, через яку здійснюється прокачування газу для транзиту до Європи. Нею російський «Газпром» подає газ обсягом сорок два мільйони кубометрів за добу. Місцевий водій, який намагався покинути захоплене місто через блокпост, виклав у мережу емоційне відео. Побачимо.
Автоматы, солдаты валяются, ёба. Пиздец. Бля, ёб.
І це не єдина точка на карті, куди вдалося увійти невідомим військовим формуванням. Збройні сили досягли ще й населеного пункту Коренево або ж Корінєво, яке розташоване за двадцять п'ять кілометрів углиб від кордону. Зауважу, ще зранку середи була інформація про просування всього на п'ятнадцять кілометрів, тобто динаміка за кілька годин вражаюча. Лейтенант Зе Ес У із позивним «Алекс» стверджує, у хлопців набагато більше успіхів, аніж показують наші чи ворожі аналітики. Варто підкреслити, що офіційну інформацію не підтверджує ні Україна, ні Росія. Але після новин про захоплення, як стверджується Збройними силами, населених пунктів, паблік «Ніколаївський Ваньок» пише про пуск каба по Суджі. Губернатор російської Курщини Смірнов заявляв про початок евакуації, однак жителі критикують за бездіяльність. Людей кинули на призволяще. Журналісти проекту «Астра» додзвонилися до жителя Суджі, який на тлі обстрілів покинув місто ще вчора, так і не дочекавшись евакуації. Далі мовою оригіналу. Бардак полный, никакой эвакуации не было, все брешут. Люди сами ехали. Мы выезжали, рассчитывая вернуться на следующий день, потому что никто нас ни о чем не предупреждал. В одних трусах, брошено все, ничего нет, никто ничего не говорит. Мы встречаем суджан на улице Курска, и все в шоке, потому что администрация никого ни о чем не предупредила. Ничего не было подготовлено. Кінець цитати.
Паралельно з цим в українській Сумській області оголосили так само евакуацію із двадцяти трьох населених пунктів. Про це сповіщає голова обласної військової адміністрації. Йдеться про десятикілометрову прикордонну територію. Евакуації підлягають шість тисяч людей. А поки тягнуться перипетії, у Білому домі заявили, що запитають у Києва коментар щодо наступу у Курській області. А як думаєте ви, невже Росія зможе впасти у позицію жертви? І чи повірить цьому світ? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, залишайте свою вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок. Далі більше.